Радію. Радію, бо вже другий день знаходжу новий квітоніс. Вчора у довгоочікуваного дракона рожевого знайшла, а сьогодні моя білявочка мене порадувала, тому ділюся з вами. Ось така брунічка. Знову ж таки, я ну, здивована, тому що впевнена була, що з цвітіння піде з наступних пазух, я вже про це казала, але орхідеї дивують. <laughs> Нижче попередніх квітоносів є брунька. Я більш склоняюсь до того, що це може бути дітка, але такий гостренький, можливо, квітоніс. Як ви думаєте, що це? Опитування. Сьогодні в мене день опитувань. Дуже велика орхідея, біленька, вона взимку квітла, не рясно, але квітла, і ось вона мене знов хоче порадувати своїм цвітінням, або ж це буде дітка, тому що вона така старенька орхідея, в неї вже велика така коряшка, багато коріння має, і вона в мене ось там зверху живе. Ніхто їй не заважає, вона дуже велика така, класна, мабуть, більше шістдесяти сантиметрів. Свій об'єм має листя. Ось така в мене радість сьогодні. Сьогодні, вчора, може і завтра буде. <laughs> Чекаю. Так, і ще хотіла розказати, от не пам'ятаю, переглядала всі коменти, свої відповіді до відео орхолюбів наших українських, і в когось я бачила про квітоноси відео, і мене це здивувало. Коли не зрізають старі квітоноси, які засохші, для того, щоб це була підтримка як, як тримач для наступних квітоносів. І от надію, що той квітоносик піде до гори, і я зможу також його прикріпити до цього старого квітоноса. Ну, цікаво мені таке відео було. Я б сама, мабуть, не додумалась, тому що всіх, всі квітоноси, які відквітли, які пожовкли, я зрізала низько, як бачите. Ну, ось так. Таке відео. Якщо ви мене дивитесь, власник того каналу, то буду вдячна, якщо залишите в коментарях посилання на те відео, де я також з вами обсуждала, балакала на цю тему. Дякую за перегляд. Радію. Гарного дня всім бажаю, до зустрічі!